Пряний салат із огірків по-корейськи на зиму. Готується просто, а на столі муа. На корейську тертку натерти пів кілограма моркви. Огірки два кілограми порозрізати на вісім частин або маленькі на чотири частини. Гарна головка часнику, червоний перець перебити на блендер або, як я, тертка і прес в допомогу. У нас не було світла. Одна чайна ложка мелений коріандр, сто грамів цукор, сорок грамів сіль, по сто грамів олія та оцет. Вся грамовка в описі, будь ласка, читайте. Все гарно перемішати і залишити на чотири години, періодично перемішуючи. До речі, салат вже смачний на цьому етапі, то я для проби поклала на триста грамів огірків більше, щоб посмакувати до термообробки. Розкласти у баночки, я їх стерилізую, не лінуюся. Краще хай це в мене будуть зайві рухи, зате моя душа завжди спокійна, я так звикла. Огірки складаються тугенько. Зверху потрібно розлити по баночках виділений сік, що пустив салат. У каструлю на дно кладеться рушничок і потрібно поставити туди баночки. Ось так. Ну не влазить же, ну куди ти її сунеш? Надя, Надя. Води потрібно налити по плечі банок. Сказав мій тато, Марусин поясок. Стерилізувати з моменту закипання води в каструлі десять хвилин. Дістати, закрутити, перевернути, прикрити рушничком. Вихід три літра огірків, шість півлітрових баночок. Чітко.